Я не йшла до цього довго, що я там буду відкривати саме студію татуювання. Це вирішилось якось в один момент. Просто я там спілкувалася зі своїми друзями, які працювали на інших тату-студіях, і вони там якби жалілись на умови, в яких вони працюють. Я така, так. Ну, в принципі, я можу, я хочу, я сама зараз там не, ну, працюю, орендую там кабінет, грубо говоря. І тобто я можу створити місце, в якому буде комфортно і вам працювати, і мені працювати, і клієнти будуть задоволені. І ось так от в один вечір все вирішилось. На наступний день я вже там почала писати бізнес-план, щоб подати на мікрогрант. Ні, все інтуїтивно, там, в принципі, все максимально зрозуміло. Єдине, в мене виникли питання з оподаткуванням, тому що це така тема, якої я ніколи не стикалася з нею. Тому з оподаткуванням, так, я там зверталась за допомогою, мені пояснили, і, в принципі, все інше, якби воно там все максимально просто і зрозуміло, якщо ти займаєшся і знаходишся у цій сфері діяльності. Через Дію, я навіть не пам'ятаю. Або мені взагалі на початку брат казав, він якось там цікавився щось з мікрогрантами. Ось, та і, ну, я не знаю навіть, як я його знайшла. Просто я знала, що так, у Дії є мікрогранти, можна податись. Просто в гуглі прописала мікрогранти, <laughs> розвиток власного бізнесу і все там. Вже звідти все брала, усі якби, і бланки, і все, що треба було. Про оподаткування в мене є знайомий бухгалтер, і просто в неї питала, тобто, що це, як. І, до речі, ще коли писала бізнес-план, на перевірку скидала в центр зайнятості. Ось, і там мені теж трохи коригували, бо знайомий бухгалтер працює більше у державних установах, а тут ФОП, і якби трохи були відмінності, тому центр зайнятості теж підказував, що там треба підправити, підкоригувати.
За оподаткування, що там, який податок маю сплачувати, як його правильно розрахувати, тобто, що там на кількість людей йде, плюс податок за себе як за ФОП. Тобто ось ці нюанси, ну, в принципі, все. І який, що саме я маю платити. Відповіді я чекала десь у серпні я подала мікрогрант, в вересні мені вже прийшла відповідь, що його ухвалено, але там набирається певна кількість балів, і мені недостатньо було кількості балів, щоб отримати цей грант саме у вересні. Тому я чекала ще, доки я пройду по цій кількості балів в інші етапи. Отримала саме схвалення, що там можна вже відкривати рахунок під ці кошти грантові у грудні. Ось, і тобто у грудні вже відкрила рахунок. Повна сума мікрогранту в мене вийшла 248 тисяч 500 гривень. Умови – це маю існувати як ФОП і сплачувати податки більше 2 років. Плюс в мене у наймі мають бути 2 працівники, ну там від 2, тобто мінімальна кількість 2 працівники, за яких я також буду сплачувати податок. Ось чим саме повертається, в принципі, цей мікрогрант.